Вовк і кіт. Байки Леоніда Глібова. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: «Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться?» «Проси мерщій Степана, він добрий чоловік», кіт вовкові сказав. «Так я у його вкрав барана». «Ну так навідайсь до Дем'яна». «Є, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко». «Біжи ж, аж ген живе Трохим». «Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко». «Погано ж, ночі не прийме Клим». «Ох, братику, теля я в його звів». «Так бачу, ти усім тут добре надоїв», кіт вовкові сказав. «Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни».